Слава Україні! Хочу для початку вибачитися, що дуже давно не було від мене нових відео. Самі розумієте, війна в країні йде, трішки не до оглядів. І ще хочу вибачитися за те, що якість відео, сьогоднішнього відео не на самому кращому рівні, так як я продав свою камеру, хто не знає, скажу я вам так, і зараз пишу на смартфон на Android чотири два два. Роздільна здатність тільки сімсот двадцять пі. Як ви вже, мабуть, зрозуміли з того, що ви бачите зараз, буде огляд ігрового або просто офісного маніпулятора, а саме мишки комп'ютерної від бренда A four Tech або A four Tech, який засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Як ви бачите, тут зазначена ціна, я його придбав за сто вісімдесят п'ять гривень вісімдесят одну копійку і три з чимось була знижка за дисконтною карткою. Е, поставляється він в ось такій коробці, дуже товстий картон, ну просто дуже товстий картон, мені дуже подобається. Подобається, що тут видно саму мишку, можна покласти руку і перевірити хват, чи підходить вона вам взагалі чи ні. Це мені дуже сподобалось. Є ось така вішалочка, як завжди, що її десь можна гарно ось так поцепити в магазині. Це плюс. Коробка залишила дуже позитивне враження. Єдине, що не сподобалось, це те, що упаковка була вже вскрита. Таких було в магазині. Я брав в звичайному магазині, не в інтернет, їх було чотири штуки, і всі були відкриті вони. Я потім, трішки пізніше, розповім вам, для чого їх відкрили всі. Внизу є, є отакий фірмовий скотч A four Tech, його ніхто не вскривав. Ось так знизу виглядає, ось так ліворуч виглядає ця коробка, зазначено радіус дії п'ятнадцять метрів, е, індивідуальний сигнал, е, зазначено, що захист каналу, е, енергозбереження батарейок та наноресивер. Модель G сім триста шістдесят N, кому цікаво. Е, з правого боку зазначено шістнадцять G-Stars, тобто це шістнадцять в одному, спеціальна функція, яка доступна через фірмові драйвери A four Tech. Зазначено, що можна встановити частоту опитування ю ес бі сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят та п'ятсот герц, ді пі ай можна від вісімсот до тисячі двохсот, теж це все в драйверах, і чотирьохпозиційний скрол, але не так, як в Logitech, що він відхиляється вліво-вправо, а все на програмному рівні. Передня ось така е, картинка, тут все так гравіровано, ви можете бачити, якщо вам буде видно, вибито. Зазначено, що вона безпроводна, працює на два і чотири гігагерци. Зазначено знову ж модель, що на любій поверхні, навіть на Тут навіть шуба чи щось таке. І зазначено, що тут використовується V-Track Optical два нуль сенсор. Тобто це оптична миша, але оптична не так, як завжди, що вона світить зеленим або червоним кольором, а тут повністю обезсвічена. Тобто не роздражає око, ніяк не шкідлива, тобто майже як лазерна, якщо не знати, але звісно це не лазерна. Зверху ось так вона виглядає. Ззаду. Ззаду дуже багато всього, теж все матово, дуже гарно. На українській мові взагалі нічого нема, зазначено, що виготовлено в Китаї. Колір Glossy Grey, тобто, я так розумію, це глянцево-сірий. Зазначено, що може на любих поверхнях працювати, про сенсор, який я щойно вам розповідав. Зазначено системні вимоги, це двохтисячний ікс пі, дві тисячі третій, Vista сім, але працюють драйвери із вісім та вісім один. Зазначено, що входить до комплекту постачання, це мультиресивер, який підтримує до цілих шести пристроїв, як Logitech Unify, одна А А алкалінова батарея і Wireless Mouse, тобто бездротова мишка. Коробка ось так відкривається. Тут так трішки цікаво таким конструктором вона йде. Ось така коробка. Давайте відразу переглянемо те, що з неї йшло. Є де така ось щось на кшталт візитки, де можна замовити, не замовити, а завантажити програмне забезпечення. Така і йде гарантійний талон. Він не заповнений, гарантія один рік на касовий чек. Я купував в звичайному магазині, не в інтернет. І ось такий стікер, антивинос, як я його називаю, наклеєний. От тепер зрозуміло, для, для чого прорізали отой скотч. Ось так іде зверху батарейка. Ну, батарейка, звісно, що не фірмова, Excel, виготовлена в Китаї, полтора вольтова, тип А А. Тобто це не Duracell і не Energizer. Але що радує, що до вересня дві тисячі вісімнадцятого року вона дійсна. Тут ось така коробка, іде ось така якась подложка, але нічого більше. Собственно, переходимо до самої мишки. Тобто Glossy Grey — це глянцево-сірий, ось така ось мишка. Вона, ну, я б сказав би, більш ніж маленька, чим велика. Ну, ось ви можете хват подивитися з стандартної руки, такої середньої, я б сказав би. І як поки не забув, ось тут є таке виїмка для того, щоб вставити туди ресивер. Ось так виглядає цей ресивер, як ви можете бачити. Він на ю ес бі два нуль, ніякий не три нуль, а A four Tech. Кришка трішки люфтить батарейного відсіку.
Зазначено. Одна батарейка типу А А. Тут є така наклейка, на якій зазначена модель, зазначено, що виготовлена в Китаї, півтора вольта та вісімнадцять міліампер. Не викидувати у смітник. І, як ви бачите, сенсор оптичний версії два нуль BiTrack, як було зазначено на коробці, трішки ліворуч зміщений, тобто він не посередині, не відцентрований, а трішки ліворуч. Чотири ножки, мабуть, під ними знаходяться гвинти для того, щоб відкрити її. Тут ніби для ресивера зроблено яке-то вкрапління, але просто так декоративно, мабуть, не знаю. Е, ні, ні, взагалі тільки три кнопки і скрол. Третя кнопка — це якщо нажимати на скрол. Назад, вперед або копіювати, вставити немає. Трішки негарно, це мені не дуже подобається, але за ці гроші, що я за неї заплатив, дуже навіть непогано. Тут такий логотип A four Tech, вона глянцева та матова, це матове все, дно теж матове, тут трішки глянцеве, як ви можете бачити, ось теж глянцеве, глянцеве, і тут все глянцеве. Ролик сам пластиковий, а тут все прорезинене. Але послухайте, ну просто приємно, просто. Кнопки, послухайте тільки клік, який бархатний. Просто стрьокот. Дуже сподобалося, кнопки не б'ють, мені це дуже сподобалося. Огляд більш детальний, звісно, цієї мишки буде. Дивіться за оновленнями на моєму каналі. Якщо у вас є будь-які питання, ви можете мені їх поставити. Може, у вас вже є питання, я думаю, воно у вас є. Ви запитаєте, чому я купив такий бюджетний, недорогий гризун. Я відразу відповім, тому що я впевнений, що такі коментарі з'являться рано чи пізно. Як хто слідкує за моїм каналом, або umka вісім M, або umka один M, я багато мишок на огляд брав. Це були і Logitech ем сімсот п'ять, і Razer Naga Molten Edition, також це були Razer Orochi, Orochi дві тисячі тринадцять Edition. І я скажу чесно, що вони були дуже-дуже погано зроблені. Стукали кнопки, люфт, тут чуть-чуть ролик тре, у них це дуже погано. А тут я навіть не знаю. Я навіть хотів взяти мишку Rapoo тридцять дев'ять двадцять пі, чотири мишки. Передивився, всіх або ліва, або права кнопки стукали. Тут навіть мені дуже подобається, нічого ніде не стукає, не люфтить. Трішки скрол люфтить, але це Все, так сказати, в межах допустимого. Як ви вже побачили, мишка абсолютно симетрична, тобто підійде і лівші, і правші, буде вдобно нею користуватися. Так що на цьому буду завершувати. На все добре, слава Україні!